Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. І так, чого очікувати від бензину? Яка буде ціна? Давайте усе по фактам розберемося. Тільки пішли в машину, бо тут дуже сильний вітер. Але перед тим, як щось сказати взагалі, запрошую вас долучитись до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео, 2 секунди, але ви будете в курсі усіх автомобільних новин і нововведень, що там нового придумують, які там правила, техогляд, бензини, солярки, все, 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 що з цим зв'язано, ми тут чудово розбираємося. Тому долучайтесь до каналу Автотема. Тепер давайте все-таки про бензин. Усі ми зараз спостерігаємо зниження ціни на пальне. Так, уже бензин можна купити від 44 гривень і вже їхні елітні бензини в районі 50 гривень. Но сума здешевлення за цих півтора місяця склала приблизно 5-6 гривень, в залежності від заправної станції і марки бензину. Новина, звісно, приємна, але як так сталося і чого очікувати далі? Діло в тому, що після того, як почався кризис, війна, ціна на бензин пішла різко вверх, тому що розбили всі наші нафтопереробні заводи і вистроювалась нова логістика. Наразі ця логістика вже непогано вистроєна, і коли от заправки відчули, що вони можуть закуповувати бензин, почали закуповувати в таких кількостях, що зробилося, що бензину завозиться більше, ніж купується. І резерву приблизно на заправних станціях уже десь на місяць на кожній. І також падіння ціни на нафту, значне падіння ціни на нафту дозволило знизити оцю вартість бензину. Чого очікувати далі? За словами, зараз скажу кого, директора консалтингової групи А-95 Сергія Куюна, вартість бензину до кінця цього місяця знизиться ще приблизно на гривню дві, в залежності від марки, в залежності від заправки, хто там як собі схоче. Так? І це також приємна новина, тому що з такою тенденцією до кінця там весни, так, може скластися взагалі така ситуація, що бензин буде в районі 40 гривень. Це доволі непогана ціна, зважаючи на те, що ми його й купували по 65, так. Ну, зараз приблизно в районі 50 з копійками, і тепер от ще дешевше. В районі 40 це взагалі, казалося, була приємна ціна. Ну, якщо зрівнювати з тою ціною, що була до війни, там в районі 30, 32, 35 гривень, то це також не дешево, але набагато краще, ніж було. Но не все так гладко, як нам би хотілося. Чому? А тому, що, як завжди, весною, коли починаються польові роботи, аграрії масово починають купувати Соляру, бензин, так. Ситуація змінюється в протиположному напрямку. Через те, що є значний спрос, усі починають наганяти цю ціну, штучно підвищувати. Тому що, ну, люди куплять, оскільки б ти, грубо кажучи, не продавав. Но аграрії також переключилися на поставки пального з Європи і зазвичай собі закуповують напряму звідти бочками, так, або цистернами. І вони тоді не закуповують на наших заправних станціях. Ну, не всі, звичайно, тому що не навозишся, так, але більшість все-таки стараються, щоб якось зробити собі дешевше. І от коли почалася ця криза, вони почали шукати вихід з ситуації, тому одна ситуація – це заправити свою автівку, а зовсім інша – це заправити трактори, щоб вони працювали в полі і посіяти усе, щоб потім можна було щось збирати. Вони почали шукати якісь виходи, кінці, так, понаходили їх благополучно і тепер закуповуються напряму звідти, що може призвести до того, що ціни на пальне весною збільшуватись не буде. Якщо нафта далі буде падати, якщо не вплине оцей аграрний сектор на збільшення цін, то і весною буде продовження тенденції падіння ціни на паливо, бензин, соляру і все, що з ним зв'язано. Ще б масло трішки подешевшало, тому що воно щось пішло, пішло, пішло вверх і ніяк не може зупинитися. Приблизно в два рази деякі марки масла подорожчали в порівняно з минулим роком. Тож, уважно спостерігаємо за інформацією. Якщо вас цікавлять автомобільні новини і нововведення, які там відбуваються, і що там на ринку пального і автомобілів взагалі, долучайтесь до каналу Автотема, ми там усе чудово розбираємо. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії.